Максимально стараємося локалізувати виробництво саме в Україні, саме у нас на промавтоматиці з декількох причин. Перше — це швидкість. Коли ми тут в себе робимо, ми економимо час на логістику, що теж важливо. Друге — це якість. Ми на місці можемо контролювати якість. Третє, ми можемо швидко вносити зміни. Ми раніше закуповували, тому що налагодити швидко виробництво було складно, а вироби були потрібні, то багато що ми купляли в підрядників. Це було незручно, тому що, ще раз, час. Друге, ну, на жаль, були збої. Ми, звісно, старалися диверсифікуватись, не працювали тільки з одним підрядником. Зазвичай це було декілька, але все одно це було незручно. Все, що можна робити тут, ми робимо тут. Тобто електроніка, розробка електроніка, там якісь ключові важливі речі робиться тут. Плати ми розробили, самі плати там ми купляємо, сам пластик умовно, а вже всі елементи наносимо самі, і вивідні елементи в тому числі. Сам станок куплений, до речі, куплений за допомогу, це були і державні гранти, і гранти від USAID, і не тільки. Маємо постійний контакт з військовими. Неодноразово до нас приходили пропозиції: ось візьміть там брендову батарейку Molicel, акумулятор, там майже вдвічі дешевше. Ну, зрозуміло, що чудес не буває. Коли починаємо перевіряти, там параметри зовсім не збігаються з заявленими. Ну, з часом потім нам відверто говорили, що, ну, це підробка. Тобто зовні ти не відрізниш цей елемент живлення. А відповідно, всі комплектуючі, які приходять до нас на склад, ми їх перевіряємо.